Вправа двісті п'ятдесят п'ять. Обчисли. Ну, е, давайте будемо обчислювати. Яка особливість? Ну, спочатку тут не дуже великі числа, ну, а потім вони будуть доволі значними. Треба буде багато місця для обчислень. Ну, пробуємо спочатку перший вираз. Спочатку виконаємо віднімання чотири тисячі шість мінус дві тисячі сто дев'яносто сім. То ми тоді записуємо, що чотири тисячі шість, давайте десь тут почну, чотири тисячі шість, так, мінус дві тисячі сто дев'яносто сім. Віднімаємо. шість мінус сім не можна відняти, позичаємо. шістнадцять мінус сім це буде дев'ять. нуль, забрати одиничку не можна, тоді беремо десять, забираємо одиничку, це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять це нуль. У нуля не можна збирати одиничку, позичаємо тоді. десять мінус одиничка це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім. Була четвірка, забрав одиничку трійка, три мінус два це один. Отже, вийде тисячу, пишемо, це буде дорівнювати тисяча вісімсот дев'ять. Так, плюс, тоді пишемо вісімсот сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну, наступна дія буде додавання. Отже, тоді пишемо, що е, тисяча вісімсот дев'ять, тисяча вісімсот дев'ять плюс вісімсот сімдесят п'ять. Так, додаємо. дев'ять плюс п'ять це чотири, чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. нуль плюс сім і плюс один це вісім. Далі вісім плюс вісім це шістнадцять. шість пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один це два. Отже, вийде дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. Записали. Переходимо до другого виразу. У нас тут є один. Переходимо до другого виразу. Від вісімдесят тисяч двісті п'ять треба відняти одне число і інше число. Давайте по черзі будемо віднімати. Отже, пишемо вісімдесят тисяч, вісімдесят тисяч двісті п'ять мінус дванадцять тисяч триста тридцять шість. триста тридцять шість.
Так, віднімаємо п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо у старшому розряді. п'ятнадцять мінус шість це буде дев'ять. Від нуля позичити одиничку не можна, тоді беремо десять, позичаємо одиничку дев'ять, дев'ять мінус три це шість. Була двійка, забрали одиничку, це буде один, один мінус три не можна відняти, позичаємо, одинадцять мінус три це вісім. Було нуль, забрати одиничку не можна. Беремо тоді десять, забираємо одиничку дев'ять, дев'ять мінус два це сім. Було вісім, забрали одиничку сім, сім мінус один це шість. Отже, вийде, записуємо шістдесят сім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. вісімсот шістдесят дев'ять мінус сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири. вісімсот вісімдесят чотири. І це дорівнює. Ще раз стовпчик тоді віднімаємо. шістдесят сім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять мінус сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири. Віднімаємо. Так, дев'ять мінус чотири не віднімається. Віднімається, це буде п'ять. шість мінус вісім відняти не можна, позичаємо. Тоді шістнадцять мінус вісім це буде вісім. Було вісім, ми забрали одиничку, це сім. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. Далі було сім, забрали одиничку, це шість. шість мінус сім не можна відняти, позичаємо. шістнадцять мінус сім це буде дев'ять. Далі було шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус один – чотири. Отже, вийде сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Пишемо тоді, отже, різниця буде сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Є. Так, дивимося наступний вираз. Тут уже в нас мільйони. Так, спочатку виконаємо е, дію в дужках, віднімання. Тобто записуємо, е, давайте ми тут почнемо. Отже, пишемо три мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч п'ятсот сім мінус два мільйони тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три. дев'ятсот сімдесят три.
Віднімаємо тоді. сім мінус три – це чотири. нуль мінус сім не можна відняти. Позичаємо старшого розряду. десять мінус сім – це три. Було п'ять, забрали одиничку, це чотири. чотири мінус дев'ять не можна відняти. Позичаємо. чотирнадцять мінус дев'ять – це буде п'ять. Було п'ять, цифра, забрали одиничку чотири. чотири мінус три – це один. три мінус один – це два. сім мінус нуль – це сім. три мінус два – це один. Отже, тоді то, що в дужках у нас один мільйон сімсот двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять чотири. Тоді наш вираз запишеться, що це дорівнює п'ять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот сорок два плюс, ну і записуємо один мільйон сімсот двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять чотири. п'ятсот тридцять чотири. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Ну що ж, давайте стовпчик тоді додавати. Отже, у нас є п'ять мільйонів. Пишемо п'ять мільйонів. Далі триста сорок дві тисячі п'ятсот сорок два плюс один мільйон сімсот двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять чотири. Додаємо. Так, два плюс чотири – це шість. Далі чотири плюс три – це сім. п'ять плюс п'ять – це десять. нуль пишемо одиничку, старший розряд. два плюс один і плюс один – це чотири. чотири плюс два – це шість. три плюс сім – це десять. нуль пишемо одиничку, старший розряд. п'ять плюс один і плюс один – це вісім. Отже, вийде, записуємо вісім мільйонів шістдесят чотири тисячі сімдесят шість. Є. Ну а зараз переходимо до найбільш громісткого четвертого виразу. Спочатку треба виконати е, дію, яка є в дужках. Вона має найбільший пріоритет, це віднімання. Давайте в стовпчик тоді будемо віднімати. Отже, записуємо тоді десять мільйонів. Далі п'ятсот сорок сім тисяч триста одинадцять мінус вісім мільйонів сто сорок дві тисячі вісімсот дев'яносто один. вісімсот дев'яносто один.
Віднімаємо. Так, один мінус один – це нуль. Далі один мінус дев'ять не можна відняти. Позичаємо старшого розряду. одинадцять мінус дев'ять – це два. Була трійка, забрали одиничку – це двійка. два мінус вісім не можна відняти. Позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири. Було сім, забрали одиничку – це шість. шість мінус два – це чотири. чотири мінус чотири – це нуль. п'ять мінус один – це чотири. нуль не можна відняти вісім, позичаємо старшого розряду. десять мінус вісім – це два. Одиничка мінус одиничку – це нуль. Попереду нуль не пишемо. Отже, вийде двісті сорок тисяч, два мільйони чотириста чотири тисячі чотириста двадцять. Записуємо тоді, як запишеться наш вираз. Це буде дорівнювати тоді вісімнадцять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят два. Так, мінус. Записуємо два мільйони чотириста чотири тисячі чотириста двадцять. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, виконуємо тоді стовпчик віднімання. Записуємо тоді. Ну, давайте ось тут є місце. Пишемо вісімнадцять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят два мінус два мільйони чотириста чотири тисячі чотириста двадцять. Віднімаємо. Так, два мінус нуль – це два, вісім мінус два – це шість, дев'ять мінус чотири – це п'ять, три мінус чотири не можна відняти, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять, сім забрали одиничку, шість мінус нуль – це шість, чотири мінус чотири – це нуль, вісім мінус два – це шість, ну а тут один залишається. Отже, різниця тоді буде, записуємо і читаємо шістнадцять мільйонів, пишемо шістнадцять мільйонів, далі шістдесят дев'ять тисяч, так, п'ятсот шістдесят два. Ну що ж, ось такі доволі громіздкі обчислення в цьому завданні. На цьому вправу завершено.